Топ п'ять помилок у макіяжі взимку. Дослухай до кінця і так не роби. Перше. Ігнорування зволоження шкіри. Не використовуєш зволожуючий тон чи базу, отримаєш лущення і нерівне нанесення косметики. Друга помилка – нехтування сонцезахистом. S P F тільки влітку – це міф. По-третє, неправильний підбір кольору тонального. Милі мої, засмага вже підзмилася. Обираємо правильний відтінок тонального і вже трошки полегше з бронзером. Четверта помилка – переборщили з пудрою. Надмірне використання підкреслить сухість шкіри і створить ефект маски. Обирай легкі формули і фіксуй макіяж спреєм. І п'яте – ігнорування догляду за губами. Взимку губи часто тріскаються, не нанось матову помаду на сухі губи. Зволожуй губи, скраб, бальзам чи маска для губ тепер твої мастхеви. Все, підпишись і збережи мої корисні поради. Па!